Треба, навіть дограю, блін. Ми виграємо 2-1, що ви хочете.
Ну, файно. То другий гол.
Я там стрільну на Вовку і Вовка. А то Вовка думав, Вовка зайде за мене виску, блін.
А він файно взяв.
Та ні, Зорік, блін, добре, що він не побачив, блін. Просто того збив, мені на голову руку, блін, я його притримав. А я паснув на того Вовку, блін, той забив. Я би той бачив, що той, блін, того пхнув, то, блін, дали би село.
У мене 6 так само.
Штрафнув, блін. Давай, Ваня, тільки не запори, блін. Ваня так довго тримає його, блін.
Добре, добре, він все робить.
А відтягає, я знаєш.
Він добре робить.
Найобує.
Фу, бля. То вже знов не буду вставав на ногу довгий час.
Може, ще бинти є. Так?
Та як?
Маєш щитки?
Мене того копнули, камінь Андрій дав.
Граємо, захист тримаємо з руками, хлопці. Не розслабляйтесь.
Така, щитки от такі самі.
Добре, добре.
Савіцький, пробий!
Роман, вийди. Перескоче! Вася перший!
Попав.
Ще, ще, ще!
Добре, стій!
О! Красавчик!
Нормально?
Двоє! Розійдіться ззаду! Маляр, давай! Маляр, давай! Ще, блін. Маляр... Ну то я скажу!
Маляр, давай.
Кричить, маляр, жми йому, блін.
Маляр казав, маляр зараз казав, вийде всі в курву, блядь.
Твою мать.
Добре, Ваня.
Красава. О! Васька!
Та не мій.
Вася.
Перескакує.
Опа.
Коля, давай, Коля, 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 перший! Молодець! Граємо ще!
Ух ти. <laughs>
Ще, та, блядь, засинь!
О!
Добре, Вася!
Маляр! Вася вже бачу втікає.
А, блядь, йоб тебе за ногу.
А!
Фу, блін. А Ваня, бля, високий, бля, там перекинути його.
Ні, Вань, добре.
То не того, що, бля, перескок м'яч.
Мені руки підносиш там ще майже пів руки, блядь.
Ти знімаєш?
Так.
А як же?
Вже 3 хвилини.
А треба було годину з чимось знімати. Треба мене було зняти, як я голос забив.
Ой, ой, ой. Я об'ясняв до сіті.
Ай, ай, ай.
Тут клей, курва. Потім
Ясно діло.
Тихо, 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 добре.
Все, все!
От.
Йоп твою.
Все, сейчас.
Воу! Ваня! Підтримуйте, підтримуйте, ще чуть-чуть, блядь, не дай Боже. Заб'ють гол.
Бо я ще одного пропустити, так.
Хай вони пропускають.
Ще може одного один.
Урон, правильно. Ліпати, так?
Так. Казав 2-1. Так само їхали в Кличків.
Молодець.
Ще вдома, чуєш?
Той Вовка файно грає, Андрію?
Вова.
Так.
Файно грає? Що ти?
Ще їхали в Кличків, ще на стадіоні були в нас.
Нам треба напад.
А?
Нам треба напад.
Ну.
Ставки ставили. А ні, на стадіоні ще в нас були, я буде 2-1.
Ще поки молоді вчать.
А де маляр загнав? Маляр назад!
Та все.
Блять. А де маляр грає? Я не понял, блядь.
У центрі.
Він при
То по центрі, то позаду, защиті, блядь, грає.
Коля по центрі.
захисті не грає.
Він той.
А?
Він при захисті грає.
Піза?
Півзахист.
Ніфіга собі. Ти замість кого? Замість мене. А я що грав півзахисту, блядь?
Ні, то замість
Коля захист.
А, то есть... А вони поміняли, типу, це, да?
Колеска.
То там...
Щоб захист був. Крепче.
Крепче, міцніше, блядь.
Крепче.
Все, згоріло.
Вчора так прикурила, і воно якось певнуло, бля, мені в носа, бля, волоско засмалювало.
<laughs> Ото нема чого курити.
Тільки
Що сталося, Саша?
в нос волоски, бля, полосмалювало. Я, знаєш, отако дихнув, бля, тільки.
Газу набралися. Газу набралися.
Знаєш, а вітру не
Ото да, блядь.
О! Міша? Ех.
Бля, файний удар.
Назад, назад, назад!
О, вітер вже починає.
О! Молодець! Коля, давай!
Не скачи назад, не скачи.
Блядь.
Коля, та ти де?
Та двоє, що ви, блядь?
Спокійно, хлопці, спокійно граємо.
А от що?
О, блядь! Що то за херня?
Типу хотів взяти,
По животі вмастив, блядь.
Я чув звук, але я не видів.
По животі дав так.
Все, а він був вагітний. Тепер буде дитина.
Блядь, яке ж розумне.
Хай.
Хай.
Гітлер.
Скажи щось Саня на відео, побажай щось болівальникам. То буде камінь.
Є.
Бажаю щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, да.
Все найкраще.
Ото, блядь, карате.
Ой, я бержаю без суддя курва, в голову не бачив.
Здоровий, так.
Йоп тебе.
Але я типу жовтого не бачив, сука.
О, файн.
Та вже дохуя.
О, Вася.
Реклинець!
Бутилки позабирайте. Та бутилки позабирайте. Бутилки позабирайте свої.
Опере, щось скажи на камеру.
Ай.